Усім привіт! І сьогодні поговоримо про дебагінг. А помилки можуть траплятися і будуть траплятися кожного разу, коли ви пишете новий е, комп'ютерний код. І налагодження коду. Це а, програмний код може містити синтаксичні або логічні помилки. Багато з цих помилок а, важко діагностувати. І часто, коли програмний код е, містить помилки, нічого не відбувається, немає жодних повідомлень про помилки і не отримуєте жодних вказівок, де шукати помилки. І пошук і виправлення помилок у програмному коді з- е, називається налагодженням коду. Е, від, відладчики або наші дебагери в JavaScript е, це налагодження, е, нелегка справа, але, на щастя, всі сучасні браузери мають вбудований е, відладчик JavaScript. Вбудовані відладчики можна вмикати та вимикати, е, зму- змушуючи користувача, а, повідомляючи про помилки, е, і за допомогою відладчика ви також можете встановлювати точки е, зупинки. Місця, де виконання коду може бути зупинено і досліджувати змінні під час виконання коду. Зазвичай в іншому випадку е, виконан- е, виконуєте кроки внизу цієї сторінки, ви актив, е, активуєте налагоджування у вашому браузері за допомогою клавіші F дванадцять. Е, І вибираємо пункт консоль і у меню налагоджувач. Тобто ми можемо натиснути F дванадцять, <clears throat> і ось тут у нас є консоль. І подивитися, що до чого. Далі метод console.log. Ну, якщо ваш браузер підтримує налагоджування, ви можете використовувати console.log для відображення значень JavaScript у вікні е, від, відла, нашого відладчика. Ось таким нашим чином. А, тобто можемо ось тут скопіювати цей код, закинути його до I D E і запустити. І ось у нас з вами по- буде сповіщення, що треба активувати дебагер. Давайте його активуємо, щоб, на- е, щоб нам його дослідити. Але console log ось тут, він в консолі нам показав результат від додавання е, двох чисел, двох наших змінних. п'ять плю- е, A плюс B, п'ять плюс шість буде одинадцять. Тобто ми можемо ось тут побачити певні наші результати. І встановлення точки пе- перевед- переривання. У у вікні відладчика ви можете встановити точку е, зупинки у коді JavaScript. У кожній точці зупиняєтесь викон- е, виконання JavaScript, і ви можете переглянути значення JavaScript. І після перегляду значень ви можете відновити виконання коду. Зазвичай з допомогою е, кнопки від, е, відтворення і ключове слово debugger.
А ключове слово debugger зупиняє виконання JavaScript і викликає функцію налагодження, якщо вона доступна. А це має ту саму функцію, що і встановлення точки зупинки у відладчику. І якщо налагодження недоступне, інструкція налагоджувача не має ніякого ефекту. З увімкненим відладчиком цей код буде зупинено до того, як він виконається третій рядок. Давайте ми на це з вами якраз подивимось. Запускаємо. І ось у нас код зупинено і прервано до нашого дебагеру. І інструменти налагодження основних браузерів. Тобто можете тут теж трошечки прочитати. А далі, що у нас по графіку? Конвенції кодування. Фактично, тут е, просто почитати, і е, це певний набор правил, як правильно взагалі е, це все формується. Best practice. Нам будуть говорити, як е, взагалі правильно іменувати змінні, е, як їх ініціалізувати, що до чого. Тобто те, це те, що ми вже з вами вивчали. Як поводжитись зі свічами, які бувають помилки при програмуванні, це теж я вам дуже сильно раджу почитати на моєму сайті. Performance. Зменшення активності в циклах. Тобто ми тут можемо розглянути більш цікавіше використання наших циклів, теж раджу почитати, і зарезервовані слова. Теж раджу вам їх почитати і розуміти, що які слова є зарезервовані і не дозволяється використовувати. На цьому наш курс JavaScript стартовий для новачків офіційно можна завершувати. Тому дякую за увагу, дякую, що дивилися, сподіваюся, вам сподобалося. І до наступної зустрічі!